Чемпіонаті з перегонів роботів «Роборейс дві тисячі десять - дві тисячі одинадцять», який відбувся днями у Львові. Молоді техніки беруть участь у такому неординарному турнірі уже вчетверте.
Основна мета асоціації робототехніки – це проп, е, ну, скажімо, пропаганда, так, таких технічної творчості, технічних знань, техні... популяризація її серед, ну, скажімо, населення, серед людей, так, молодих, так, щоб вони не розневірились. І наша, одна з таких моментів, ми вирішили, що роборейс не буде суто локальний тернопільський конкурс, так, а ні, це український, тобто кожне місто має право його приймати, так, і ми їздимо в кожне місто. Цього разу ми були в Львові, наступний конкурс буде в Чернівцях, потім в Франківську, так. Відповідно, якщо до нас приєднується команда-учасник, так, то вона потім повинна приймати конкурс у себе.
Змагалися у чемпіонаті як найпростіші вузькоспрямовані конструкції, створені початківцями, так і комплексні робототехнічні пристрої зі складною програмною частиною, розповідає завідувач кафедрою математично-природничих та комп'ютерних дисциплін Галицького інституту Олег Заставний. Він й допомагає молодим активістам розвивати та популяризувати їхнє технічне хобі у Тернополі. Викладач запевняє, що у навчальному процесі важливу роль відіграють практичні завдання, тому і показує своїм студентам, як теорію втілювати у життя.
І, власне, тут є вже застосування теоретичних знань на практиці. Тобто, по суті, як кажуть, п'ять хвилин теорії, потім вживу то зробили, попробували, вже хлопці знають. От, власне, в даному випадку це йде змагання роботів, тобто в даному випадку моделей машин. От, але, по суті, ці знання, які тут використовуються, це можуть, ну, на базі них можна використовувати будь-яку, розробляти будь-яку промислову та побутову автоматику.
Призові місця у відкритому чемпіонаті з робототехніки тернопільські команди отримують вже не вперше. З кожним новим змаганням умови стають все складнішими, зізнаються хлопці. Також збільшується й кількість охочих прийняти в конкурсі участь. В Львів з'їхало сімнадцять команд з різних куточків України. Також у місто Лева приїхали білоруські техніки, які отримали приз глядацьких симпатій.
Загалом ми готуємося, тобто ми працюємо над нашими моделями, ми працюємо від самого початку, але конкретно до Львова ми вже готувалися відповідно пару тижнів, доробляли вже деякі недоліки, котрі усунулися, показались, виявилися недоліки ніби з попередніх змагань.
Це перспективно, ну, програмувати. Я програміст в команді виступаю. Програмувати під е, е, контролери, під е, ці процесори. Це, ну, перспективна галузь.
Далі хочемо надалі тримати те перше місце, хочемо щось нове придумати, поставити якісь нові запчастини і щось нове, якусь нову технологію почати використовувати. Це вже залежить від фінансів.
Учасники команд запевняють, що проведення таких турнірів – це не просто зустріч однодумців. Метою конкурсу є активне пропагування технічної творчості у сфері високих технологій, забезпечення обміну ідеями та досвідом, а головне – залучення молоді до занять робототехнікою.